От ми і на місці, друзі. Трішки похолоднішало. Не знаю, як це вплине на рибку. Після дощику тим паче. З поплавочками. Коротше, сьогодні на карасика. І ви тільки погляньте. Оце наш місцяк, на якому ми сьогодні будемо ловити. Ну, намагатися ловити нашого карася. Я не знаю, чесно кажучи, буде він тут чи ні. Ой, приїхав на свою місцину, там трішки лівіше, там зайнято. Пройшов трішки далі, а тут отака краса, дивіться. Вон одне віконечко, ото зараз туди одну вудку, і он друге віконечко, то під другу вудку. Ну, коротше, зараз все покажу, яка у нас буде насадка, яка прикормка. Ну і сподіваємось, що буде рибка. Зараз всього-навсього без двадцяти четверта, поки зараз розкладемося, зберемося, буде четверта. Ну а там у нас дві, три, чотири годиночки є, щоб порибалити. Буде він сьогодні клювати чи ні, там на мілячку. Карасик є у людини, подивимось, буде він тут, у цих лататях. В принципі, я вам скажу, що глибина не така. Не метр плюс-мінус, але пів метра є. Я гадаю, що на такій глибині зараз, коли сонце взагалі не лупашить, цілий день нас небо затягнуте. Я гадаю, що він повинен там бути. Десь плюс-мінус пів метра. Коротше, зараз вже видно, де в нас будуть поплавки. Прикормка вже готова. Це, до речі, з минулої рибалки, з фідера, там, де ми на острові рибалили, залишилося ціла жменя. Мені там ще й Влад підсипав. Коротше, тут просто мікс, все включено, називається. У нас тут і горох, і пшонка. Що там у нас ще? І дві якісь сипухи різні. І пастачина, коротше. Те, що треба. Зараз всю викидати не будемо. А, і міласа тут ще також є. Трішки закормимо. От. Може, ще й на наступний раз залишиться. Може, зараз взагалі прийдеться якусь ще місцину міняти. Побачимо. Зараз годинку посидимо, там буде видно. Хай підходить карасик, насолоджується прикормкою. Друзі, по наживці. Дивіться, скільки різних смаків. Це в нас понагрібав різних смаків.
От, це в нас тісто. Тісто на карася, коротше. От, тісто херабуна. Це під херабуну, але оця снасть херабуна, може колись доберемося до неї трішки пізніше. Але сьогодні ми просто на поплавчанки по одному гачку будемо використовувати отаке тісто. Тут у нас і горох, і грушу навіть взяв. От, опариш. Коротше, туті фруті, це я на минулій рибальці на поплавки. От, пробував. Я не пам'ятаю, одного чи два карася ми піймали. От, туті фруті ми знаємо вже, як пахне. Кукуруза. Оце, мабуть, з кукурузи зараз, блін, що дві кукурузи, дві кукурузи взяв, та йо-моє. Коротше, шоколад, слива. Оце зараз хочу поставити на одну вудку сливу, от, на іншу кукурузу. От, а там будемо пробувати. Вон, слива, кукуруза. Прикольне, таке я вам скажу. Тісто по консистенції таке пружиністе, упружисте. Ух, як слива пахне, йо-моє. Будемо зараз просто отаку кульку катати. О, погляньте. І на гачочок. Блін, слива. Запах. Ай, ти що, як він пахне. От, і кукурузку також зараз спробуємо. Ну, а там побачимо, буде клювати, будемо міняти смаки, пробувати. Так, зараз одразу під першу вудку оцю ліву. Це у нас буде ліва вудка. Та одразу сливку поставимо. Блін, прикольно. Гляньте, не розвалюється. Нормально сидить. Так, там мені писали, щоб жало закривати. От, більше клювань буде. Все, перша сливка у нас піде. Ага. <laughs> Йо-моє, бачите, довгенько не було покльовки. От. Убрав камеру з-під цього. Просто поплавок. Поплавок потягнуло під воду. Це в нас плотвичка, друзі. Перша, хто підійшла на прикормку. Не карась, плотвичка. Перша рибка в нас. Це на сливове тісто. Там он кукурудзяне стоїть. Так, оце грушу ще хочеться спробувати тепер після сливи. Карась ще не підійшов. Не знаю, підійде він чи ні. Бо там, я ж кажу, там у людини парочка вже клюнула карасів. О, грушка. Так, а як же ж вона пахне? Дюшесом пахне, знаєте, тут цукерки такі. О. Он, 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 де він, де він, поплавок уже лежить. Вже лежить.
Ось народ. О, та ще й нормальний такий карасик. От тут же на кукурудзяне тісто довго він стояв, блін. Нарешті. Бачите, тут так виходить, що треба або на той поплавочок знімати камеру, або на цей. Гляньте, та нормальний карасик перший. Ой. Просто у віконечці на поплавочок перший карась клюнув. Ні, ну кайф, кайф, народ. Супер. Дочекалися. Все, будемо чекати його далі. Не будемо міняти місцину. Хвилинок тридцять плюс-мінус пройшло. Підійшов він на прикормочку. Супер, отак. Це карась так тільки викладає на кукурузку. Дивіться, дивіться, як потихесенько. Іди сюди. Іди сюди. Опана. Ну, трішки менший, але все ж таки. Так, народ. Другого маємо. Поменше карасик, але все ж таки клюнув. Бачите, те віконце все ж таки для нього краще. Але там, я вам скажу, і глибше трішки, ніж отам. В лівому взагалі, то кроме плотвички, нічого не клює. Коротше, горохове хочу спробувати, зелененьке. По весні в нас зелененьке тісто працювало аж бігом. А, до речі, цікаво, як він пахне. Пахне як свіжий горох. Не той, що консервований в банці, а як от прям тільки з городу свіжий. Ні, прикольно, запах свіжого гороху. Ось такий. Дивіться, дивіться, на горох виклав, виклав на горох. Так, це не карась, а ні, карась. Здалося, що плотвичка. На горошок, бачите? У шахті просто. Отак от, друзі. Не знаю, скільки там хвилинок. До двадцяти, може тридцяти пройшло з моменту закорму. Перший клюнув, після нього пауза. Закидав знову по пару кульочок, те віконце в нас тільки плотвичка. І то мовчить взагалі ні покльовочки. В цьому же третій карась. Бачите, це такий середній між тим, що перший і другий. Прикольно, бачите, горохове зелененьке тісто. Ну, я знав, що воно буде працювати. Весною ми ловили на зелене, там конопля було. От, третій карась. Супер. Отам він стоїть. Красавчик підійшов. Фух.
Дивіться, тільки закинув, буквально секунда пройшла. Народ, тільки но закинув. Іди сюди. Іди сюди. Знову карась. Фу-фу-фу. Це сама швидка така покльовка була. Йо-моє. Тільки но закинув. Навіть ще камеру не налаштував. Оце підійшов карась. Так, оце знаєте, що мені ще цікаво. Знаю, що прикормки використовують з таким смаком. А от тісто, як насадку, ну не зрозуміло. Пахне якоюсь молочною кашею. Коротше, або молочний шоколад. Друзі, шоколад. <laughs> Просто прикольно те, що воно не темне, як ото шоколад, а саме таке білесеньке. Щось типу, як ото на хлібчик якийсь смахує. Я гадаю, що карасик повинен спокуситися. Колір бомбовий. Солодкий запах. Запах якраз таки для літнього карася. Спробуємо зараз на шоколад увалити. А оце у нас на шоколадку викладає. Зачепився? Ні. Блін, щось карась дрібніше та дрібніше. Але бачите, коротше. Ай, який смак йому не дай, клює на всі смаки. Ой, як там ви казали в коментарях. Це самий смачний карась отакого розміру, правильно? Хух-хух. Це у нас п'ятий вже, друзі, уявляєте? Бачите, тут наче таке віконечко прикольне. Але і глибина поменше. Тут стоїть взагалі нічого. Окрім ото плотвички першої. А отут, отут у нас все так, як треба. Хоча і туди, і туди однаково корму закидував. Бачите як? Перший раз як закормив, один карась тільки підійшов. Потім зробив дозакорм, але ще залишив трішки корму, бо ще не вечір, друзі. Я не знаю, яка година зараз. Не дивлюсь на час, бо постійно от, камерка знімає. Я вам скажу, що небагато часу пройшло. От, і після цього дозакорму якось він так одразу швиденько почав брати.
Ну, прикольно. Потім ще, якщо треба буде, закормимось. Ну, а по наживці, бачите, який смак йому не дай, клює на все. Зараз знову, після того, як на шоколад піймали, знову закинув шоколад. Зараз або якась покльовочка, якщо буде, от, витягнемо. У нас там є ще якісь такі прикольні смаки, котрі навіть ще не пробували. Коротше, розпакуємо сьогодні, перевіримо усе. Ох, та ти ж. Іди сюди. Ой-ой-ой. Та ну ви що, дивіться. Іди сюди. Ой-ой-ой. Та ну ви що, дивіться. Фу-фу-фу-фу. Блін, думав, якийсь там монстрик. А то він просто такий бійкий. Таке витворяє. Так. Ой-ой-ой. Красунчик. Чи після сітки, бачите? Чи хто його знає. І ще один є. Ой-ой-ой-ой. Та йо-майо, все. Ще один народ. Ой-ой-ой, клас. До речі, останній смак не показав. Зараз покажу, на який. Запашок, ну, не сказати, що балдежний якийсь. От, але прикольний. Так, як воно повинно пахнути. Опариш ми ставили, друзі. Тільки що оцей останній на опарік був. Ну, пахне щось типу якогось опариша, хоча я не пам'ятаю, як він вже <laughs> пахне так, як треба. От. Коротше. Зараз вони мені всього карася розшугають. Дивіться. Малюсеньке. І вон під очеретом, я так гадаю, матуся пливе. І на оте віконце. А от він знову наш карасик. О, викладає, викладає. О, дрібненький, бо щось, щось не виходить в нього.
Викласти. Все. А ні, вийшов. Ой-ой-ой, друзі, тільки думав, блін, ну я тільки думав закормитися. О, так гляньте. Ще й нормальний карась. Разом з грузиком хотів схавати. Нормальний карасик.
От більше вже. Коротше, тільки хотів закормитися, бо я вам скажу, після плотвички просто п'ятнадцять хвилин пауза. Просто тиша, ніхто навіть той поплавок не трогає. Ой, ми все одно зараз викидаємо оті остатки корму, там їх залишилося зовсім небагато. От такий карась підійшов, нормальний.
Ух, ой, гарний. Ух, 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 ух. Ой, гарний. Та ви що? Гарний карась. Оце, мабуть, найгарніший буде сьогодні. Оце під вечірочку. Нормальний клюнув. Я вже народ навіть не знаю. Кукурудзяне, мабуть, ставив жовтеньке. Ой, та ви що?
Зацініть. Ну це ж ще на карася схоже, правильно? На кукурузку, коротше. Нормально. Виклав і давай жару. Під вечір пішов. Оце після третього закорму. Але я вам скажу, що отой перед цим, який карась був, ну, годинки пів це точно пройшло, бо сонечко так не світило, його не було видно, вон воно вже сідає, коротше. Вечеріє. Ну ще посидимо, тому що, бачите, такі карасі почали клювати. Аби це не один такий був.
Отак от. Знову гарний карасик. Ще один. Але я вам скажу, що треба його вже довгенько чекати. Хвилинок п'ятнадцять це точно. Зато гарні карасі клюють. Опана!
Зацініть. Ні, ну як для вечорочки, нормальні карасі пішли. Те, що треба. А викладає як красиво. Я оце вам скажу, був би з однією удочкою, і ото б одразу мені щось ліве віконце більше подобається, ото б там би кидав, там вудка стоїть, там вже, мабуть, і тісто те роз'їлося. От. А так, бачите, з двома вудками, два віконця, і от всі карасі тільки на одну, ото з правого.
І знову ж таки, бачите, плюс-мінус, я думаю, що десь, десь десяток карасів маємо.
Я вважаю, що рибалочка у нас отака вийшла. Карася половили так, як і хотіли. Давно я в такій місцині не рибалив, отак от, щоб в густому лататі, у віконцях. Ну те, що треба. Правда, у нас тільки одне віконце сьогодні працювало. Ну то таке. Ой, кайф, кайф, народ. Місцина шикарна. Коротше, що ми там? Парочку дрібненьких забрали котові. От тих, ті, що побільше, думав випустити, якраз таки пливе у той мужик, котрий там трішки далі рибалив, може метрах сто звідси, якраз таки пливе собі на дачі. Ну, я запропонував йому цих таких, що побільше, забрав. Ну, то таке, нічого страшного. Поділилися трішки рибкою. <laughs> Що тут ще додати? Самі все знаєте, зараз восьма година, до речі, сонце вже сіло. Хоча буквально там тижні три тому ще припікало в такий час. Вже третій місяць літа почався, тому вже ночі трішки коротесенькі, ні, навпаки, довше трішки ніч, от, а день коротесенький. От, вже світає. Не так рано, як світало, ну, коротше, самі все знаєте. Тому ми трішки раніше збираємося додому, бо нам ще їхати, це капець скільки. Ну і що, народ, буду дуже вдячний вашій підтримці. Дякую за вашу підтримку зараз, за підписочки, за вподобайки, за коментарі ваші. Буду дуже вдячний тим, хто ще не підписався. І до наступних рибалочок. Друзі, ну ще одну вудку не зібрав. Закину, думаю, наостанок. От вам ще один карасик. Бачите, це та, що от з цим поплавочком, та, що у тому віконечку стояла. Якраз таки вже он вже все поскладав. От. Закину. тридцять секунд буквально. Знову ж таки невеличкий карасик. Оце вже відпускний буде, не будемо його брати.